На суперфлеті. Схоже, у нас буде 4 частини. Я не знаю, скільки воно буде грузитись, тому що... Але я впевнений, що це відео буде багато, ну, грузитись. Тому що, ну блін, 40 хвилин. Карл. Я думаю, що це все через те, що я просто не стопаю запис відео. Якби я стопав і показував тільки щось цікаве, то можливо було б менше. Тож, о, у нас виросло таке велике дерево, давайте здобудемо його. Кайф. Люблю дерева. Але зрубую їх. Дерева взагалі найкраще. Але чомусь я їх зрубую, я не знаю. Тому що мені потрібно зробити будинок. Ну, давайте, ладно, зробимо всі. Я просто хотів, типу, зробити не всі, а подивитись, скільки потрібно дерев. Але покращення та шаблон. У мене немає шаблонів поки що, тож ці коміки, вони справді, вони дуже заважають будувати. Ох, я геній. Я навіть не зробив цю стінку. Вже починаю робити іншу. Ну, буквально трішки не вистачило. Але де двері будуть? Топ, точно. Двері, думаю, будуть десь тут. Я зазвичай двері не так будую, але, типу, у нас трішки інша частина. Я двері роблю, коротше. Ну, блін, яке коротше, ну. Come on! Вибачаюсь за ці всі слова, паразити. В жодному разі не вживайте ці слова. Давайте поспимо. Який сьогодні у нас уже день виживання? П'ятий день. П'ятий день. Круто.
Саджанці опали? А як вам зручніше вживати слово? Ну, тобто, типу, саджанці чи паростки? Типу, мені і так, і так. Добре, давайте здобудемо ось це от велике дерево. Та нам потрібно буде знайти діамант, але це вже буде в іншій серії. Не в цій. Серія 40 хвилин триває. Ух ти ж, йо-моє. У мене ж немає ще сокири. Давайте розглянемо ці краєвиди. Пон. Ну, цей дім уже виділяється. Коробка. Люблю коробку збудувати. Я не знаю. Я не знаю, чому це в мене таке хобі. Так скажемо. Як ви думаєте, як краще мені знімати, з вебкою чи без вебки? Чи вам однаково? Ой, давайте я зрубаю це дерево поза кулісом. Я здобув 16 дошок. Не треба розкидуватися ними. Ідеальне місце для бази просто ідеальніше. Також, коли ми здобудемо діамант, я думаю збудувати ще один портал біля села. Тому що, ну, це чисто моє спостереження, що біля села завжди спавняться, ну, типу, портал в порталі в Незер біля села, який зроблений біля села, тобто завжди спавниться фортеця. Або бастіон. Але бастіон спавниться в тайзі, а саме в такій рівнині спавниться фортеця. От я через те, що Майнкрафт нам дає три дверей. Три. Я заплутався. Я завжди роблю чорний вихід. Ну, типу, щоб не тратити цей.
Щоб не тратити лишнє дерево на побудову інших дверей, я використовую чорний хід. Коротше, важко об'яснити. А навіщо я все переробив дошки? <laughs> У мене є дуже тупа ідея для декору, але тим паче. Давайте. 28, 26, нормально. Я не люблю займатися аутер'єром баз своїх. Тому що аутер'єр, він нудний. Я більше люблю займатися інтер'єром бази. От інтер'єр — це те, над чим треба задуматись. Інтер'єр бази. Ну і, як завжди, нам не вистачило. Тож давайте будемо прощатись.